Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми розглядали бібліотеки і книгарні, місця, де живуть книжки. А сьогодні ми дізнаємося про українську поетесу Лесю Українку, яка писала книжки, про її пам'ять в українських містах та за кордоном, встановлених постаментах. Народилася Леся Українка в невеликому волинському місті, який нині називається Новоград Волинський. На однойменній площі цього місця встановлений ось такий постамент. Ще постаменти зведені в Києві, Львові, Ковелі, Раві руській та інших містах там же знаходяться і меморіальні музеї Лесі Українки. В Запоріжжі у нас названа гімназія номер 2 іменем Лесі Українки. Видатна письменниця, поетеса і перекладачка Лесі Українка, подорожуючи залізницею на південь. Зупинялися для короткого перепочинку в містечку Олександрівськ, нині Запоріжжя. На честь перебування письменниці на фасаді старої будівлі вокзалу було відкрито меморіальну дошку, скульптор вялий. Малята. Ви можете з батьками відвідати це місце. І особисто помилуватися та сфотографуватися. Пам'ятники Лесі Українки, встановлені в Торонто. Це Канада, Клівленді США, Сурамі Грузія та в багатьох інших країнах світу. Ця мужня Українка була і є взірцем служіння рідному народові. Ви тільки починаєте знайомитися з творчістю великої поетеси, вірші якої навчають любити Україну. Сподіваюся, ви завжди матимете потребу звернутися до її віршів та казок. А на наступному занятті ми розглянемо, як шанують міста пам'ять Великого Кобзаря. До зустрічі!